Hello, ми на Chery Safari Drive. Зараз презентація кожної моделі, потім ми сідаємо кожен в різний автомобіль. Покаже. Тут різне є, є електро, є Tiggo 4, є 9, є навіть там пікап, ще він є на автоматичній трансмісії. Ми поїдемо на Chery 9 і після презентації автомобілів ми поїдемо в Медвино. Хто не знає, це такий, я б його назвав взагалі заповідник. Там проведемо тест автомобіля, проїдемо по бездоріжжю, послухаємо про кожен автомобіль, протестуємо його. І я дам особисто від себе зворотній зв'язок. Ідемте покажу, як організований салон і як організований захід. Сьогодні дуже великий акцент на електричних моделях, тому що дуже активно їх впроваджують зараз в цілому виробництво і в продажі. Реально для мене є там Tiggo 9, Tiggo 4, оце те, що я знаю. Оце 9, дивіться. Ну і навіть для мене виглядає досить такий масивно. Ну, реально, я не хочу зайвий раз розповідати, що це досить якісно, і я не буду топити за це авто і казати, що з-поміж всього, що є на ринку, обирайте оцей автомобіль. Але якщо вам потрібно якось збалансувати вартістю автомобіля і кількістю опцій, там як бездротові зарядки, музика Sony, то, звичайно, цей бренд, ну, потрібно розглядати, тому що вони великий акцент ставлять на співвідношення ціни якості. Зараз ми зберемось, дослухаємо презентацію автомобілів і поїдемо на них в Медвино. Туди досить мальовнича дорога, там є бездоріжжя, там ми можемо протестувати автомобілі, там ще є кафе. І ми зробимо там такий чекпоінт невеликий, проведемо підсумки з колегами, з нашими, обміняємося досвідом по експлуатації автомобілів і поїдемо назад. Так що поїхали.